Притча «Дві жабки в глечику з молоком». Жили були дві жаби, дві подружки. Одного разу забралися вони в льох і потрапили в глечик з молоком. Борсалися вони, борсалися, і ось одна жаба сказала:
Все, досить, все одно нам не вибратися, а сил вже немає. Будь-що буде.
Склала лапки і захлинулася в молоці. А інша продовжувала борсатися, повторюючи про себе:
Краще померти в боротьбі за життя, ніж знати про те, що є шанс на порятунок і ним не скористатися. Померти я встигну, ква, завжди.
Так і з цими словами вона продовжувала борсатися, поки вже остаточно не вибилася з сил, як раптом відчула під лапками щось тверде. Молоко перетворилося на масло.
О, ква, диво! Я врятована, ква!
Вигукнула жаба, відштовхнулася лапками і вистрибнула з нещасливого, а може, і щасливого глечика. Оскільки тільки тепер жаба опанувала один урок. Якби не було важко, за життя варто боротися до кінця.